Підтримуйте ветеранський бізнес. Це наш такий простий спосіб подякувати за захист.
Якщо чесно, мені так захотілося запашної кави, а ще більше оригінального сніданку у виконанні нашого кулінарного генія, маестро смаків,
Привіт, привіт, доброго ранку.
О, як гарно! Муа.
Майстро смаки.
директора багетів та
Маестро смаків.
Це красиво.
томатів Чаби.
Костя просто вразив.
По-перше. Сьогодні ми приготуємо, друзі, фарширований багет.
Та.
Як буде ветчина українською?
Шинка.
З шинкою та сиром.
Знов вразив.
Потужна командна робота.
Так, я так розумію, що інгредієнти, вони всі доступні, готуються швидко, можна вгамувати голод, та?
Так, багет є.
Да.
Ну, а ще й рецепт можна повторити.
Інгредієнти дивись на екран, дівчинка.
Для приготування запеченого фаршированого багета знадобиться багет – 1 штука, шинка 250 грамів, твердий сир 250 грамів, моцарела 2 штуки, вершкове масло 50 грамів, в'ялені помідори 4 штуки, помідор 1 штука, зелена цибуля 2-3 пір'їни, оливкова олія, кінза, петрушка, лайм 1 штука.
Ну що, друзі, будемо фарширувати багет?
Так, багет є.
Давай багетом я.
Тобі багет.
Можна?
Та, будь ласка, займайся.
Тому що треба йому зробити операцію.
А що ти не довіряєш? А, ну, ви ж знаєте вже Чабу.
Тому що ми будемо його фарширувати, да.
Ви думали, це будуть звичайнісінькі сендвічі?
Треба дістати.
Ні. Чаба Бакош, оцей маестро смаку, ніколи не шукає легких шляхів.
І він йде важким шляхом, так. А що нам робити?
То, Костя, я
Ми
А ти,
тобі скажу, що ти теж не шукаєш легких шляхів.
спостерігаємо чи що? Я?
Можна я розкажу всі?
Костік.
Можна розкажу? Розкажу.
Та.
Сьогодні заходжу я в гримерку, та, ну, там, де оце ми красу шукаємо, обличчя знаходимо, оці всі справи. Та. І що ви думаєте, стоїть прямо на вході не Костя, а його транспорт. І це був велосипед. Тобто Костянтин Октябрський приїжджає на роботу на велосипеді. Ви думаєте, чого він такий бадьорий зранку, чого він такий енергійний зранку? Тому що він вже розім'явся, він вже спортом позаймався. Тому ввечері чекайте сторіс на його інстаграм-сторінці. Він покаже, як він це робить. Все.
Дякую.
Давай, нарізай шинку.
Та зачекай, як я хочу чи кубиками?
Дивися, багет тобі не довірила, а тут шинку, та як хочеш, головне не їж.
Да.
Ну, це ти лишив.
Так, сьогодні.
Оце я мала зробити, да? Це з помідорами?
Это ти могла зробити, серцевинку треба дістати.
Да. Ну, не так сталося, як гадалося, та? Ну, трошечки.
Нічого. Ну, зараз наріжеш, добре?
Ніч, я теж думаю, що нічого. Що треба ще різати? Ти ж така.
Ну, зараз нарізати, тому що, смотри, ми будемо наш багет, ну, он у нас звичайний,
Так.
Угу.
а повинен бути в кінці незвичайний. Так що ми будемо його подавати томатною.
Та він в тебе вже спочатку незвичайний. Подивіться, оце звичайний багет, каже. Де він звичайний? Він не звичайний.
Ну, он оперирований на даний час. Да.
Ой.
Дивись, вот это трошечки Вот
Чаба зробив.
А, да, це теж я мала зробити, правда?
это ти теж, ну я роблю поки що этот, брудну роботу.
Да. Я вчуся. Все, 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 добре. А, да, ну куди?
І от бери вот так і нарізай от малесенькими кубиками.
І. Ага. Ага.
Окей?
Як?
Вот так. Вот так.
А я хотіла спитати, де тут кубики?
Для сальси. Ти
Ага.
Чабано.
Я сальсу вмію лише танцювати.
ж сальсу танцюєш. А де наш?
А нарізати сальсу, ну не знаю.
Вот. Беремо трошки.
Слухай, а що не можна було з тими з серединкою так само зробити?
Ні, тому що вона попливе.
Чого?
Сальса завжди робиться без серединки, тому що от, ну, от, коли буде багато води і от розпливе наш багет.
Буде багато води, та. На жаль.
Ага.
Ну, мексиканці так роблять, так що ми теж так будемо робити.
Господи.
От треба гарно намазати багет
Слухай, щось забагато тіста в нас.
Чим ти мажеш?
з вершковим маслом.
Забагато тіста.
Треба
Має
Забагато тіста?
було
Ні, там
бути менше.
тоньше, да?
начинка буде ще більше, ніж тісто. Давай, нарізай.
Та розкажи.
І треба натерти ще твердий сир. Вот. Такий сніданок дуже гарний для дітей зранку, тому що ну, от, ти не звичайний бутерброд просто дав, знаєш, навіть якщо він гарячий, а от багет буде смакувати по-інакшому.
Я зараз просто рахую, скільки, о котрій це треба прокинутись батькам, щоб зробити це все.
Ну, на 10 хвилин раніше, ніж дитина.
Ой, ні, друже.
А, так ти хочеш, щоб Роберт <laughs> тебе зробив? Так і треба, тоді їм став будильник.
Ой, ні. Поки всіх збереш, поки всі там
А у мене, наприклад, їх троє.
зуби почистять.
Ну, так у тебе більше шансів, що вони зроблять.
Я б посперечалася.
Ось мені здається, да.
Знаєш, це як оце хтось, може, принесе щось, не треба
Чаба.
Ні?
сподіватися.
Ти вже дорослий, Чаба, і діти,
Ага.
І все одно сподіваєшся.
точніше, діти в тебе вже дорослі, вже легше.
Ну, Матяш у мене вже готує.
Ну так.
І навіть малий.
Ну, так їм скільки вже?
Скільки Матяш?
31 і 28.
<laughs> Да, 40, 48.
Ну, ще маленький, що, нормально.
Давай сюди.
Давай, давай.
Давай от сюди. Додаємо ніжний шар.
Слухай, а коли шинку зачекай?
От гарно запіхнемо от сюди, фаршируємо.
Ой, щось мало, мало влізе, Чаба, треба було брати вищий багет.
Не, лізе тут багато. Давай от шинку зараз.
Ну все, і місця нема.
Шинку. І давай вот этот ще, вот это теж от сюди.
Розумієш? І вже місця нема, навіть ця шинка не влізе сюди.
Лізе.
Та не влізе, я тобі кажу.
Лізе.
Не влізе, бо ми її з'їмо.
Костік, ти от коли от на велосипеді катаєшся, ти заряджений приїжджає, да?
В нього провітрюються мізки. Та? Він не тримає все це в голові, він його провітрює.
Мізки. Дивись.
Провітрюю. Я їжу завжди з відкритим ротом.
<clears throat> Все, що накопичилось.
З відкритим ротом. І ти провітрюєш все.
Циркуляція, так?
Все, достатньо.
Продуває тебе.
Давай, достатньо.
Ні, достатньо.
А помідори куди?
Недостатньо. А помідори от сюди, Лілечка, нарізай зелену цибулю.
А, не знайшлося їм місця там, так?
Ні, не от сюди, да. Ми будемо її з ними окремо
Окремо.
Не заслужили помідори ви.
додавати, да? Да. Трошки от додавай
А
Ну,
сюди,
моцарелла?
вибачайте.
будь ласочка, зелену цибулю. І бачиш, я готувався. Є кінза, але ти не хочеш його, а є зелень петрушки.
Ну, я не хочу.
Так що трошечки зелень петрушки
Ага. Саме з пір'я
Давай моцареллу.
ще додай.
порізати треба.
Давай моцареллу. От я хорошо, вот так надо поправити. І де там моца наш? І от так красиво викладаємо.
Так, що далі? Нарізала я вже цибулю.
От туди додавай. І ріж, будь ласочка, ще зелень.
Ще моцарелли давай.
О, ні, достатньо.
Та чого?
Ну, достатньо.
Та воно стече буде прикольно, я тобі кажу.
Ти думаєш?
Я тобі кажу, я так 150 разів робив. Диви. Воно так потече, буде дуже прикольно.
От все-таки творчість, коли вона є і зашкалює, ну от вона, от, виходить, у нас такий багет, да.
Ну, такі форми приймає.
Та давайте вже випікати його.
Давай трошечки оливкову олію.
О, диви.
Отак. І відправляємо в духову шафу. Десь на 15 хвилин. Оп.
Буде багато моцарелли, багато начинки. Це ж буде смачно.
Це буде дуже смачно. А ти поки що нагадуй. Рецепт.
Ой, гарна думка. Рецепт.
Рецепт запеченого фаршированого багета. Вийміть із багета м'якуш і намастіть середину маслом. Сир натріть, шинку поріжте та фаршируйте багет. Зверху на нього викладіть моцарелу. Запечіть до золотавого кольору у духовці за температури 180 градусів. Далі слід у помідора видалити серцевину, нарізати кубиками і додати нарізані в'ялені томати, зелену цибулю, зелень, оливкову олію та сік лайма, зробити сальсу і перемішати. Подавайте багет з томатною сальсою.
Мені здається, вже.
Треба заправити сальсу, оливкову
Диви, оп.
Олія.
олію і трішки сілі.
Сіль. Так, добре.
Бери на контроль.
Беру.
Костя, соли, бо в мене рука мокра вже. А сіль, відповідальність на тобі.
Вау, Костік, ну ти був правий. Моцарелла тут не
О.
Клас. Ну, звісно, це ж приємно їсти буде.
Заважила, да? Смотри, давай перетаскиваємо вот сюди.
Мені середину.
А, ти серединку хочеш?
Ну, там, бачиш, воно все гарно. Але все гарно, бачиш?
Ну смотри, давай розріжемо.
Вона запеклася, і це смачно.
Ого, да. Смотри, який ніжний.
А ти казав багато хліба, багато хліба.
От.
Дивись, як красиво.
Вот смотри. Опа. Вот. Ти это хочеш?
Ось це, я дуже це хочу.
Вот серединку?
Так, я хочу середину.
Вот наш фарширований
І я хочу шматочок.
Будеш?
багет.
Та, звісно ж.
І обов'язково от сюди сальсу, щоб чуть-чуть воно було таке
Ой, друзі!
Достатньо.
Дякую.
свіженький-свіженький, да?
Дякую тобі, Чаба, за смакоту. А якщо ви хвилюєтесь про своє здоров'я, про зайві калорії, то потанцюйте, бо в нашому ранку вдома музика.
Давай будемо дивитися. Так. Тим паче я підготувала таку сальсу. А можна і запальний танець під такий сніданок?